Любі мої куховарочки, сьогодні наша куховарня приїхала в гості за досвідом в рубриці «Куховарня в гостях у господині» до пані Оксани в село Оглядів.
Сьогодні ми будемо з вами робити бринзу. Для того, щоб зробити бринзу, нам потрібно козяче молоко. Зараз ми його виліємо в каструлю, поставимо на плиту і будемо чекати, поки воно підійде. Каструлю для варіння бринзи ми не беремо емалеву, а беремо або алюмінієву, або чугунну, тому що молоко густе і воно буде приставати до стінок. Молоко густе.
А ви нам тако два слова розкажіть взагалі бринза. Е, які особливості бринзи як сиру?
Ну, вона, по-перше, ні бага...
Чим, чим воно відрізняється від інших сирів?
Ну, молоко взагалі козяче, воно взагалі цінне, тому що ми знаємо, що навіть якщо хворі діти, то дають переважно молоко, стараються давати козяче.
Козяче. Тобто вітаміни там.
І багато вітамінів, воно швидше освоюється в організмі, в ньому є багато білка, а це є для росту,
Та, та, ну дітям для костів і для змі...
для росту і для зміцнення костей, так.
та, і для зміцнення імунної системи.
Так що,
Добре, а сам сир по смакових якостях, особливостей, е, солений, солодкий, е, тугіший, е, м'якший, як він іде в порівнянні з іншим, скажімо, якщо ми сьогодні знаємо, який коров'ячий сир е, домашній, то як буде відрізнятися в такому випадку сама бринза?
ну, я... Так. Ну, знаєте, є тут, він мені смачніший, по-перше. З іншої сторони, там є свої ем, такі нюанси, розумієте, воно як хоче, щоб він був солоніший, значить він би мав бути довше в тому розсолі зберігатися.
Ага, тобто в залежності від витримки він буде мати різну, різну кількість сиру.
Різні смакові якості. Але я хочу сказати, що його, і навіть якщо він трошки є е, такий солонуватий, от, наприклад, сідає родина ранком до сніданку з медом. У нас є мід. Зараз вже викачали мід, будемо казати, свій свіжий мід.
Свіжий, свіжий, так.
І от поливаємо собі бринзу медом і за чашкою кави чи Чаю, то вже хто що п'є, можна використовувати.
Вже використовуємо, використовуємо на сніданок.
Можна і до багато, якщо е, гострішу робимо, значить ми використовуємо її для салатів.
А скільки часу гріти будемо і скільки приблизно от молока тут маємо?
Ну, тут п'ять літрів молока є.
Приблизно. п'ять літрів молока, то є серйозно.
Е...
Е, трохи треба підігріти.
Ну, треба підігріти, воно мусить, воно мусить взагалі-то дійти до кип'ятіння. Мають поставати бульбашки такі, воно вже би так якби мало кипіти. І тоді е, я в свої при варенні своєї бринзи не використовую ніяких хімічних складників таких.
Ну, природнім, природнім способом використовуємо тільки природній е, спосіб.
Природні, так, так, даю сироватку, і воно загустає, тоді відкидаємо на марлю. Весь цей процес ми будемо бачити вже пізніше.
Бачите, поступово. Поки молоко підігрівається на сир, ми будемо готувати що, пані Оксано?
Будемо готувати капусту для фарширування. Тобто ми зараз будемо, поставили воду, вона практично вже кипить, сипемо сіль, значить вода має бути, вода має бути підсолена, добре.
Давайте я вам допоможу, притримаю.
І тут,
Як ви вибираєте капусту, розкажіть?
ну, капуста, вона мала бути трошки м'якша, але вона є трошки за, за, тверда, затверда.
Тугувато, так? Ну-ну.
Ну, будемо бачити.
Але взагалі в таку пору добре чи ближче осені капуста?
Ні, от саме якраз для фарширування тільки така капуста, тому що в цій капусті немає горечі, і вона е, має листочки, які можна е, добре відібрати, бо вона рідка, ріденька.
На частинки ми, ми, ми їх будемо обварювати і потім розбирати як на голубці.
Ні, ми будемо, ми лиш, ми лишимо її в качані так, як вона є.
Ні, так частково. Але за рахунок того, за рахунок того, що молода капуста ще не встигла стягнутися докупи листками, легше буде її розібрати.
Будемо, так, будемо. Так, так, так.
Відварюємо, скільки приблизно часу треба буде відварити?
Десь хвилин сім вона буде у воді.
Щоб вона тільки підварилася так легко.
Вона буде у воді.
Угу. Киплячий.
Киплячі, потім ми її, коли витягнемо з кип'ячої води, занурюємо в холодну воду.
Різко, різкий перепад температури робимо.
Так, і тоді вже е, виставляємо, розбираємо аж до серединки листочки, кожен окремо.
І розбираємо на листочки.
Злили ми воду ту, в якій варилася капуста, і заливаємо її холодною водою. Заливаємо для того, щоб легше було розібрати капусту, листочки відділити. Лишню воду забираємо, відтискуємо її і ставимо на тарілочку.
Ага.
Зараз будемо її розбирати так, для фарширування.
Будемо розбирати разом. Все.
Так, розбираємо капусту.
Розбираємо капусту.
Так.
Оті листочки обережно, ті, які один на другий заходить, притримуємо.
Так. Ходить так.
Я зрозуміла.
Ото сюди.
Угу.
Трошки завелика.
Виложимо.
Треба брати меншу капусточку.
Трошки менше бажано.
Так, так.
Ну, то точно не менше.
Ну, якщо чесно, не дуже складно. Все нормально.
Правда.
Хочете здивувати своїх гостей, зробіть фаршировану капусту.
Для фарширування капусти нам не потрібний фарш. Значить, фарш ми можемо мати або свини, або свини і говяжі. Ну, то вже і на смак.
А краще який?
Ну, я вважаю, що має воно бути трошки свино, трошки говяжо, тому що говяжий він взагалі скріплює.
Ну-ну, добре, добре ловить кубки, тримає.
Такий, так. І е, сюди ми додаємо.
Додаємо ще якісь спеції, бо бачу, зелень, напевне, є.
Е, так, тут я зажару, я не даю сирої ні цибулі, ні моркви. Е, все я піджарую.
Все, піджарко. Підтушені, припасировані овочі, цибулька, морквочка, зелень.
І, так, так, так.
Теж припасировуєте чи даєте свіжу?
Ні, зараз буду давати свіжу і сюди йде два яйця і перець.
А сіль?
Сіль будемо вже тоді.
Також додаєте в...
А обов'язково, обов'язково.
Угу, угу.
І мішаємо.
Перемішати.
Перемішати, щоб воно трималося кубки.
Тут дуже важливий сам процес перемішування. Я знаю, що фарш чим гарніше так взяти в перемішуванні, тим потім краще він купи тримається.
Так, так.
Як давно ви того рецепта знаєте?
Ну, вже давно. Ну, напевно, років п'ятнадцять, може більше.
І вже випробуваний, як то кажуть, ваш, ваш рецепт перевірений часом.
Ну, так.
Ось як воно називається.
Перевірений справа в тому, що трошки по-інакшому я все це робила. Спочатку так відварювала капусту, відбирала всі листочки і потім формувала капусту, капусту.
Формували, формували капусту. Ага.
Потім вже собі щось так думаю, там для чого?
Треба спробувати, щоб було.
Тому отак.
Так.
Значить, отак спробувала, мені здається, що воно так може і краще, розумієте, бо є всі листочки, а серединка там той осередочок все одно воно вирізується, тому що воно вже таке, знаєте, скручене, там вже його не відбереш, воно тверде, сам качанчик.
Ага, ага, сам, сам качанчик.
І воно виходить. Спочатку в'язала нитками, потім вже навчилася, що то вже можна взяти фольгу і завивати, і ложити.
Зробити, зробити, зробити з, за допомогою фольги. Ну, ви нас зараз то не вчите.
Так, фольги, так. Так.
Це є премудрості, які приходять з часом. Ой, як воно називається.
Так, так.
Кожна, кожна господиня, як правило, вдома має такий рецепт, хто один, хто два, хто п'ятнадцять, який сам доходить Своєю мудрістю до того, щоб зробити то такий варіант самий зручний.
Е, то будемо казати, вік живи і вік учись. І все приходить з роками, знаєте?
Так, так. От тому ми, тому ми їздимо до господинь і стараємося навчитися так, щоб не треба було чекати п'ятнадцять років, коли ми навчимося робити капусту фаршировану.
Та?
А приїхати на готовенький рецепт і питатися, як то робиться.
Отут ми маємо два маленьких таких листочки і починаємо з тих листочків фарширувати капусту.
Угу. Наскільки чоловік приблизно нам вийде е, гостей можна буде розділити?
На, на шість можна її поділити, на чотири.
На шість, як, як основне блюдо, чи, чи бажано до нього ще дати якийсь гарнірчик?
Е, я, ні, то як основне блюдо, але я ще даю до нього таку як підливу з грибів роблю.
А, грибну, грибну юшечку, таку підливочку, підбиту таку густу, поливати кожному на тарілочці.
Грибну підливу. Ні, підливу, підливу таку густу, густу, та. Так, так.
Маєте якусь таку страву, яка залишилася вам від батьків, від баби, від діда, як то кажуть, ще з давнішніх часів, яку ви до сьогоднішнього дня знаєте, як приготувати?
Ну, я на весілля не готую, вдома готую.
Ні, не на весілля, собі.
От капусту затерту, яку дуже рідко хто готує. Я собі готую весь час. Пам'ятаю, що від бабці, бабця вчила. Ну, колись таких не було можливостей, знаєте, хто чим мав, тим затирав. І пшоном, і рисом, і мукою підбивали е, ту, ту капусту.
Капусточку, ну-ну-ну.
Та. Ото, ну що я, фарширую, не фарширую, а ще люблю от робити таке, воно, здається, просте, його можна і до якогось дати основного блюда, це е, тушена квасоля, але я там даю ще, в мене от що є, я багато кушала те, їла, вірніше, тієї квасолі такої тушеної. От я даю, маю перець такий гіркий, коли я тушу гострий, і вона має такі специфічні...
Гострий, гострий. Гострий смак. Ну, тут, тут, тут важливу роль відіграє приправа, яку додати, щоб потім мати особливість таку вашу.
Так, так, так. Так, так.
То, то як е, особливий секрет в приготуванні страви.
Так, так. Ну, я знаю, в мене нема. Напевно, я люблю більше готувати, готувати, менше печи. Ну, але по, по свої куховарити, та.
Ви, ви, любите, ви любите більше приготувати страви, та, та, та.
А печи, ну, то вже таке, знаєте, воно мені вдається, але я то вже те більше...
То якраз відноситься до мене, я теж більше люблю кухню е, готувати такі страви, ніж пекти е, пляцки, ті печиво різне.
Ну, бо воно, знаєте, вдається і не вдається. Зараз дуже багато Назвів, але тако, як почитаєш ті рецепти, то вони одне одне все виходить, так, так що, бачите, от яка в нас виходить капусточка.
То воно все одне одне перекриває, так. Має... Угу, угу. Воно, вона вже, вона вже набирає форми справжньої капусти, так.
Форми капусти. Бачите? Бачите, ще один листочок, і вже буде, вже капуста буде готова.
Так, і зараз наша капуста буде готова.
Так. Значить, о, ми маємо вже готову капусточку, бачите?
Тепер ми переходимо до другого етапу приготування нашої капусточки. Ми її будемо складати в каструльку і для того підготовлюємо.
Готує.
Що будемо давати?
Так, даємо сало, нарізаємо.
То просте солене сало чи свіже?
Так, так, ні, просте.
Викладаємо дно.
Викладаємо дно для того, щоб положити сюди капусту.
Угу.
Значить, сало для чого? Для того, щоб не пригоріла капуста. От робимо її таку, така, як...
Вона в нас е, робить подушку.
Так.
Ми робимо соляну подушку.
Е, яйце беру для того, щоб обмазати капусту зверху.
Зверху покрито.
Розбиваємо, розбиваємо яйце.
Розбиваємо яйко.
Воно потім буде тушитися і така утвориться скориночка.
Ми будемо готувати ту капусточку зверху з бринзою. Але, в принципі, в домашніх умовах можна використати сухарі, підсипати, можна сир е, твердий натерту на терку і засипати.
Можна, можна. Сухарі, можна плавлений сир. Так. Так.
Це вже під господиню і хто які має можливості.
Під смакові якості, так, так, так.
Так. Ну, але ми маємо сьогодні бринзу, то ми будемо приготувати з бринзою.
Значить, то ми будемо робити з бринзи.
Наступним кроком приготування що ми маємо?
Е, беремо капусточку, ложимо її на фольгу і
Угу.
обвертаємо. Капусту можна ставити
О, наша капусточка на сало зверху.
в каструльку на подушечку зі сала. Тепер ми приготуємо соус для того, щоб заляти капусточку і поставити її тушити. Значить, три столових ложки сметани і дві ложки
Томатного соусу.
томат, томатного соусу. І виливаємо.
Помаленьку.
Так.
До соусу е, ріжемо кружельцями цибулю і кидаємо для того, щоб е, взагалі воно дає і смакові якості, ну і запах.
Наша капусточка ставиться варитися. Що наше молочко?
Молочко ще зараз трошки, і ми будемо вже починати його давати, готувати далі.
Готувати далі. Будемо будем приступати до приготування бринзи.
Так. Готуємося до відсіджування бринзи. Тобто велика каструля, на каструлю ставимо друшляк, марлю.
Друшлячок, марлечка.
Молоко вже підійшло. Будем, отакі стають вже бульбашки, значить, вже, до кипта, доходить до кипітіння.
Бачки, буде, буде, бо воно майже е, кипить. Вже довели, довели до кипіння.
Значить, маємо ми літру сироватки.
Угу.
Бо можна давати ще оцет. Хто хоче, то дає оцет.
Ну, то зовсім іншого напрямку буде приготування.
Я не даю ось так. Значить, і починаємо вливати сюди, до молока.
І змішуємо.
Розмішуємо.
Молоко.
Воно трошки постоє зараз ще.
Так, молоко вурдиться і починає робитися сир.
Так, так.
За рахунок того, що ми не кипятили молоко, там зберігаються всі вітаміни. І в першу чергу залишається не, не розщепленим кальцій, який ми вже уточнили, що бринза має дуже велику кількість вмісту кальцію, що дуже добре для дітей.
Так, який впливає на ріст
Та, для дітей, для формування кісток, для покращення імунної системи, то все це.
кісток, так, зуб, системи. Так, так.
Тобто за рахунок того, що ми не доводимо до кипіння до ста градусів, ми маємо результат того, тої якості самого сиру.
Знімаємо.
Виключаю зразу. І можна якось ще присмакувати бринзу.
То можна, можна дати до неї, наприклад, хто любить зелень зараз, от кріпець.
Прямо коли відігрівається вже от того, чи вже коли від...
Ні, от ми відкинемо, коли ми вже, воно вже трошки підстигне отут, тоді ми вже можемо його формувати. Воно вже буде, зробиться одна, е, одна маса, і тоді ми ріжемо собі зелень, сюди ложимо, перемішаємо.
Ну, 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 ну. І тоді зелень. А ще які варіанти, що ще можна додати?
Ну, я не практикую.
Тмін, скажімо, або щось таке.
Можна давати тмін. Так, можна.
Зустрічається така річ. Ну, тобто на любителя вже можна використати.
Так. Хто як собі на свої смаки.
Угу.
Я, наприклад, не, не практикую, от з кріпцем так. А так, в основному діти каву, чай п'ють, то вони не хочуть.
А в основному так, як в основному просто без.
Вони хочуть, щоб вона була і не солена, і щоб можна було її до меду використати. Тому що ранком вони ж тільки чай і каву, більше нічого ніхто не їсть.
Угу, угу. І бринза.
Так, і бринза, та.
Чай, кава, бринза.
Так що будемо зараз зливати її на друшляк.
Гарно. Ну що, будемо робити?
Ви бачите, скільки зараз буде бринзи. Так. З бринзою робимо вареники, бо сира нема. Бачите? Бачите, скільки бринзи буде.
Угу. Скільки часу приблизно можна зберігати фету без розсолу в витягнутому стані?
Три дні.
Три дні, але упаковку треба якусь.
Так. Має бути або фольга, або пергаментний папір.
Тобто так на, на тарілку, так просто на тарілці залишити в холодильнику, вона буде покриватися, не, не, буде гірший смак.
Е, ні, ні, вона буде пліснівати, плісню, так, пліснявою, так. І буде не, не смачно, то буде все.
Але а максимально, от, щоб зберегти по терміну е, придатності, використовуємо марин, маринад.
В тому маринаді воно може стояти до тижня часу.
Ну, ну, але воно, відповідно, буде більш солоніше.
Так. Ну, ми можемо зробити і не, не таку солону, не, розсіл такий, ми можемо дати...
Сам, сам, сам розсіл, в якому вона буде настоюватися, можна зробити різної степені просолки.
Так, так, можна зробити гостро солоний такий, щоб він був солений, а можна зробити середній, що він не буде, отакий він буде стояти і так, легенький.
Угу. Легенько. А, але, але все рівно краще її зберігати в мокрому стані, тобто залито розсольчиком, і ти тоді знаєш, що вона не, не псується.
Так, так. Якомусь отейничкою, щоб воно закривалося і в холодильник.
Поки наша бринза холонить, Оксана Йосипівна нам розкаже, як приготувати один з видів е, салату Цезара.
Оксана. Так, для того, щоб приготувати цей салат, нам потрібно такі продукти. Значить, куряче м'ясо, філе, е, так, тоді бринза, помідор, е, лимон, е, зелень і горіх, який ми підсмажуємо на, е, на, на пате, сковорідці, але ми не додаємо нічого.
Основний лимон, так, зелень, вогні, е, на плиті, ну, на сковорідці.
А ми зараз почнемо з курки.
З чого почнемо? Курку. Соломка чи кубики?
Ні, кубики.
Кубики. А курку е, відварювали е, ніжка чи е, грудинка, так?
Е, відварюю. Ні, грудинка. Так.
Грудинка відварена в підсоленій воді чи вже в приправленій воді?
Підсолені. Даю сіль тільки в кінці. Спочатку воно вариться тільки з приправою, там духмяний перець. Кидаю я цибулю, моркву, воно вариться, а вже в кінці е, даю сіль.
Додаємо, додаємо солі в самому кінці приготування.
Так, так. М'ясо, якщо воно вариться зразу зі солею, воно жорстке.
Відразу солимо, та воно робиться тверде.
Так.
Це обов'язково куховарочки всі майте на увазі. О, тепер буде дуже гарно.
Так.
О, ріжемо кубиками на салат.
Так, бринзу ріжемо кубиками на салат. Прошу, Юля.
Та, то я мушу скуштувати, щоб сказати, чи смачна е, бринза до салату.
Скуштуйте. Вона солона. Досить солона.
М, угу, угу.
Нарізаємо також кубиками.
Помідор бажано, щоб він був такий твердий.
О, ми дуже багато обговорювали про е, самі помідори. Е, самий кла- кращий е, сорт помідорів в мене на моїй практиці то є волове серце або рожева малинівка. Я їх саме більше люблю.
Угу.
М'ясисті, м'ясисті, великі, смачні помідори. Пам'ятайте, що зберігаємо форму. Якщо почали робити салат кубиками, то бажано всі продукти залишати кубиками, і воно тоді буде такий витримано в формі, скажімо так.
Так. Для заправки салату нам потрібно гірчиця.
Чайна ложка повна, повнісінька.
Використовую мед, який, то я вже з наших країв, радехівський, тому що людина, яка займається бджолярством, і ось ми маємо результати його праці.
Радехівських, радехівських медівників.
Мід зібраний в травні місяці, тобто кажуть, що то майовий мед, він дуже смачний, поживний, і для салату якраз я його використовую.
Майовий мед, так. Угу. О, люкс.
Тут, розумієте, такі чотири.
Для медово-гірчичного соусу дуже корисно от таке поєднання. Спочатку, коли ви так дивитеся на то, вам здається, ну де гірчиця, де мед. В принципі, це є ідеальні е, складники для соусів. Дуже багато салатів роблять з медово-гірчичним соусом.
До заправки ми використовуємо лимон. Розрізаємо на половину і з половину лимона вичавлюємо сік.
Сік.
І додаємо олію. До салату ми виливаємо оцю заправку, яку ми зробили з гірчиці, меду і з лимона олії.
Заправку з заправкою.
Для того, щоб воно просочилося.
Так, поливаємо гірчично-медовим соусом салат і перемішуємо, щоб набрало смаку і аромату, і дало нам весь букет смакових якостей.
Не той смакових як, якостей.
Так.
Викладаємо тарілку салатою.
Бачите, салат маємо різного кольору. Це теж дуже так гарно виглядає. Зелений, трошки такий фіолетового відтінку. Дуже буде гарно гармоніювати салат. Його буде зразу, от бачите, кольорова гама виходить, дуже цікава така.
Починаємо викладати салат.
Ні-ні, все гарно. Все.
Так. Так, зараз ми салат зверху посипемо горіхами.
Все, гарно.
Вистачить.
Угу.
Так. І зверху нарізаємо кріпець дрібненько і посипаємо салат.
Так, ми приготували салат від пані Оксани з Оглядова.
Наша бринза вже підстигла, значить, ми віддушуємо рештки сироватки, тісно її скручуємо тут.
Щоб по максимуму віддушити юшку, правильно?
Так,
Скажіть, будь ласка, а дочка ваша готує?
готує, готує.
Готує від вас, вчиться?
Е, вчиться і багато вже дечого вміє. Ну, але я, мама, ви варіть, а я вже буду те все решту робити, знаєте, так.
Ну, це зрозуміло, так. Ну, то маємо передавання рецепту від батьків до дітей і далі. І сподіваємося, що той рецепт на тому не закінчиться, його передача, будуть ще внуки, правнуки. І всі будуть пам'ятати, тому що наші оці всі рецепти, то саме головне, що ми можемо як куховарки залишити після себе на майбутнє покоління.
Так, будемо надіятися, так. Відтиснули бринзу, положили в каструльку.
Так, поклали в каструлю.
Беремо воду і робимо розсіл.
Угу. Ми вже уточнювали на рахунок солі, що в залежності від того, який ви хочете отримати сир, ми даємо різну кількість солі, більшу, меншу, і відповідно стільки само часу витримуємо в розсолі, більше або менше, в залежності від того, як хочемо, щоб витягнулася сіль.
Е, такі солі.
Так що будьмо уважні і не пропускаємо важливі моменти.
Справляємо. Зараз.
Розводимо. Вода холодна.
Вода холодна.
Вода холодна і місце, де ми її будемо зберігати, теж холодне.
Має бути так само холодне, має бути, так.
Бажано холодильник.
Так, десь внизу так ставимо на нижню полочку, щоб воно.
Холодильник. Умовно розраховуємо на шість-десять градусів е, плюс.
Так, щоб було холодно.
Угу. Але бережемо від морозу, бо ми те теж уточнювали, що е, якщо її підморозити, то будуть проблеми.
І заливаємо. Значить, вода має закрити всю бринзу.
Повністю бринзу.
Тоді беремо тарілочку і ставимо її для того, щоб вона під прес.
Тарілочку. Під прес. Ну, тут ми, тут ми виходимо з домових умов.
В домашніх умовах ставимо баночку.
Та, тут.
От і так вона буде стояти.
Скільки часу треба витримати її?
Ну, залежить, хто як хоче. Як ви хочете, щоб вона була солодніша.
Не менше, не менше, ніж самий менший термін.
Ну, ну добу вона мусить.
Саме менше добу вона мусить бути витримана нам під пресом в холодильнику.
Так.
Далі, в залежності від того, скільки хочемо зберігати, може до тижня зберігатися.
Так, тоді можна собі навіть, якщо вона не, все одно не буде солона, значить різати її кубиками, грубшими такими, і в ту солону воду, і вона, щоб вона стояла.
Скоріше, скоріше втягне солі, так.
Скоріше вона набере солі. А як хто не хоче, значить, її, то вона так, таку, як вона.
Використаємо. Так, ми дійшли от до практично завершення приготування.
То, що не?
Ось так у нас буде виглядати бринза з медом. Додам зі своєї сторони, дуже гарно буде виглядати сир на сирній дошці.
А зараз ми подивимося, що там у нас з нашою капустою, чи готова вона вже. На завершенні наше вже третє блюдо — це є капуста, яка вже стушилася в фользі.
Тушилася в фользі.
Значить, витягли з, фоль...
Ми її вийняли з каструльки.
з каструльки, зняли фольгу.
З каструльки зняли фольгу,
Тепер е, ми зможемо її нарізати.
нарізати і посипати кріпцем.
Так. Завершуємо нашу подачу соусом з грибів. Я вдячна вам, що ви до мене завітали, що я мала можливість з вами поділитися своїми рецептами. Хай вам смакує.
Ще раз дуже вдячні за те, що ви поділилися тими порадами і своїми знаннями в першу чергу. Ну і сподіваємося, що то не останній раз, коли ми до вас в гості приїхали.
Дякую.